Мир Божий вам! Думаю, усі ми пам'ятаємо те відчуття безпорадності і розгубленості, яке поглинуло нас двадцять четвертого лютого минулого року, коли ми дізналися про повномасштабне вторгнення. В той момент я по-особливому почав згадувати біблійні історії, які говорили про військові напади, які говорили про агресію і які вселяли у серце надію. Тож дозвольте звернутися до Божого Слова, яке так підтримало мене у ті важкі дні і яке зігріває мою душу до сьогоднішнього моменту. В першій книзі Самуїла, в тридцятому розділі, описана така історія із життя царя Давида. Так сталося, що поки Давид і його люди на третій день прибули до Ціклага, то амалекітянці напали з півдня на Ціклаг, зруйнували Ціклаг і спалили його вогнем. Жінок, що були в ньому, а також усіх, що залишалися, від малого й до найстаршого, захопили в полон. Проте нікого не вбили, лише забрали з собою та подалися своєю дорогою. І коли війшов Давид зі своїми воїнами в місто, то воно виявилося спаленим вогнем, а їхніх дружин, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сили далі плакати. Обидві дружини Давида також були відведені у полон. Давид опинився у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням. Всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів та за своїх дочок. Але Давид кріпився надією на Господа свого Бога. Давид сказав священику Авіатару, сину Ахімелеха: «Принеси до мене ефод». І Авіатар приніс до Давида ефод. Тоді Давид запитав Господа, говорячи: «Якщо я вирушу в погоню за цією ордою, то чи я наздожену її?» І відповідь була такою: «Наздоганяй, адже ти безперечно їх наздоженеш і неодмінно визволиш усіх». У цій біблійній історії є кілька уроків, які залишаються актуальними аж до сьогодні. Перш за все, Біблія показує нам, що це нормально бути чесним зі своїми почуттями. Коли Давид і його військо повернулися і побачили спалене місто, коли вони побачили, що їхні діти, їхні дружини забрані у полон, Біблія каже нам, що вони почали плакати. І вони дали волю своїм емоціям і плакали аж до того часу, аж доки в них вистачало сили. Вони не накопичували цей біль всередині, а дозволили йому вилитися назовні. Ми бачимо цей самий принцип у багатьох інших біблійних історіях. Адже коли ми намагаємося втримати стрес усередині, він починає знищувати нас. Він якимось комком стає в наших грудях, і потім люди, проживаючи навіть роки і десятиліття після травматичних подій, мають проблеми із тим болем, який вони так і не зуміли вихлюпнути перед Богом. Давид і його військо, вони це зробили.
Свого часу це зробив і Ісус. Написано, що Він прийшов до гробу свого друга Лазаря і заплакав. Здається, Ісусе, навіщо ти плачеш? Скоро Лазар воскресне. Ти знаєш, що буквально за декілька митей камінь буде відкочено від могили, і він вийде із могили живим. Але окрім того, що Ісус був Богом, Він також був і людиною. І йому було притаманне все те, що притаманне нам із вами. Він міг співпереживати. І він плакав, бо бачив, як плачуть люди поруч із ним. Біблія вчить нас: радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче. Всьому є свій час, каже Еклезіаст, є час сміятися, є час плакати. І тому, коли приходить час плакати, не потрібно штучно себе підбадьорювати і стримувати. Потрібно дати волю цьому потокові сліз, який тече як із наших очей, так і з нашого серця. Адже Боже Слово дає нам обітницю. Ті, хто плакали, обов'язково утішаться. І водночас тут є умова. Для того, щоб утішитися, потрібно виплакати і відпустити свій біль і своє горе. Головне запитання, а що ми будемо робити далі, після того, як виплакалися? І тут я бачу другий урок цієї історії. Давид не просто вилив свої емоції, він укріпився Господом. Біблія каже, що він зміцнився у своєму Бозі. Після того, як військо Давида, воно побачило всі руйнування і воно вилило свої емоції, відбулося щось, що притаманно людям у стані стресу. Вони вирішили з'ясувати стосунки один із одним. Виникло запитання, а хто винуватий у тому, що сталося? І ось тоді його люди прийшли до свого воєначальника, до Давида, і почали виставляти йому претензії. Але Давид, він уник цієї конфронтації. Замість того, щоб протистояти людям, замість того, щоб відповідати на їх звинувачення, він пішов до Бога і почав розмовляти із ним. Дуже часто у стані тривожності, у стані непорозуміння нам хочеться вихлюпнути свій гнів, вихлюпнути своє роздратування на тих, хто знаходиться поруч із нами. Але це диявольська пастка. Насправді, люди, які поруч із нами, не мають ставати жертвою всього, що ми переживаємо. В цей момент вони, так само, як і ми, потребують підтримки, а не звинувачень. Тому давайте вихлюпувати, виливати свій стрес не на людей, а перед Богом. Саме це зробив Давид. Він прийшов до Бога і він укріпився тією надією, тією підтримкою, яку йому міг дати тільки його Творець. І третій урок цієї історії – це віра у Боже воздаяння. Коли Давид прийшов до Бога і коли він почав розмовляти із ним, він отримав від Господа обітницю. Доганяй, бо ти обов'язково повернеш усе, що втрачене, і визволиш тих, хто потрапили в полон. Сьогодні ця обітниця з Божого Слова так актуально звучить і для нас. Давид отримав це слово від Бога, і він ухопився за нього. І на підставі цього слова, на підставі цієї обітниці він почав діяти.
В моменти, коли ми не знаємо, що робити, в моменти, коли ми розгублені, так важливо щось почути від самого Господа. Це моменти, коли нам потрібно з'єднатися, законектитися із Ним і прийняти Його погляд на нашу ситуацію. Бо без Нього ми будемо розгублені, а із Ним ми будемо знати, як діяти, наше серце наповниться спокоєм, і ми будемо мати чіткий і зрозумілий план. Отож Давид вилив перед Богом своє серце, укріпився надією на Господа і, отримавши від Бога слово, приступив до справ. Я думаю, що так само сьогодні кожному з нас потрібно в особистій молитві, в своїх стосунках із Богом відшукати, побачити ту картину майбутнього, яку Бог приготував для нас. Спробувати заглянути у завтрашній день не з тривогою, не з переживанням, а з вірою на підставі Божих обітниць. Сьогодні усіх нас цікавить відповідь на запитання, коли ж закінчиться війна? І, звісно, точної дати чи точного часу не знає ніхто. Але ми молимося і віримо, що Господь не забариться. Зараз нам потрібно розібратися зі своїми болями, виливаючи і віддаючи їх Богові. Нам потрібно укріплятися Ним. І нам також потрібно дивитися у майбутнє із вірою. Наш Господь є професіоналом у тому, щоб перетворювати безвихідні ситуації на перемоги. Він знає, як провести нас через найскладніші моменти і не просто повернути нам все, що ми втратили, як це було із Давидом, але благословити навіть більшим. Пам'ятаєте багатостраждального Іова? Він втратив усе, але отримав удвічі більше. Ми завжди пам'ятаємо Ісуса, який пішов на хрест і був розп'ятий, але після свого Воскресіння восторжествував у славі. Давайте вірити, що ми не просто здобудемо перемогу, але вірою дивитися в те, що Бог допоможе нам відбудувати нашу країну. Бог допоможе відновити усе, що втрачено, і благословить іще більше. І хай ця віра зігріває наші серця навіть тоді, коли навколо темно, коли нам важко, коли нам сумно. Хай віра від Господа підбадьорює і надихає кожного із нас. Миру нам, благодаті Божої і віри у те, що з Господом ми усе пройдемо.